Звезда, давайте буду снимати.
Кінозвізда. Вопрос следующего плана. Де гроші Стопника? Ой, не Стопника, Мельника.
У Мельника.
Чого їх немає, вони повинні бути позавчора ще були.
Давай, я сейчас.
На куди їх перерахувати? Ми, дивіться, ми давайте вирішимо, куди їх перерахувати.
Вирішили перераховувати на бронежилети і каски їх. Уже ж вирішили.
Мож, можна я буду? Якщо ти дав мені слово, і я вже поп-звезда, давай я буду виступати. Як є два варіанти. Либо знайти організацію, на яку перерахувати, наприклад, на матеріал, на, наприклад, на ці ж бронежилети, либо перерахувати на фонд відродження, на наш. Із фонду відродження
Це що за фонд?
Та наше відро, Требухівське наш називається.
куплять, ну, ну Требухівський. І, і з його закупляй, закупати ці, ці бронежилети, чи що там нам треба буде.
Так.
Мені кажется, правильніше було туди прямо.
На організацію.
На всю організацію, що ми будемо.
І мені.
Не, во-первых, я против этой организации, подожди, давайте ближе к деньгам. Деньги реально уже существуют где-нибудь?
Да кругом я не существует.
Я говорю, у Мельника цього гроші є у нас?
Ну я що, карман заглядав?
Ти ще що він що сказав тільки що?
Не могу понять.
Договір складений
Договір.
Договір пайової участі складений вчора, підписаний, все, да.
і підписаний все. Значить, ми маємо право свиснуть, перерахувати денежку.
Да. Да.
Все.
Подождіть, тут присядьте, Люб... Павловна.
Приїхали.
Не, ну так ми ж рішаємо чи як, ну підождіть, ну що, що ж таке? П'ять минут тут времени. Так, е, значить, він, я йому дзвонив, це ж може ви не чули, Павло, Павло
Значить, значить,
Ні, не чула.
Я йому лично дзвонив, общався, він сказав, мені все одно, куди перечислять деньги.
Так, п'ять тисяч і повременить.
Що ти сказав, не налом дасть. Ми рішили на ці гроші, якщо ви не пам'ятаєте, купити десять касок. На двадцять п'ять тисяч. Ми рішали на попередньому засіданні про це.
А, бронь, а хорошо, а бронежилет?
Щас, подожди, давайте з касками по порядку. Правильно? Ми так рішали?
Ну ви як рішали, я, я не...
десять.
десять касок ми так рішили, правильно?
десять. десять і десять бронежилетів.
На, поки на гроші Мельника десять касок ми рішили купити. Про бронежилети е, мова не йшла про ці гроші.
Що там в протоколі у вас написано, підождіть, що?
десять бронежилетів.
Ви розберіться, що там ви голосували, бо я що, що?
Прошлий раз, дивися.
І мені казали, що...
Да, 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 давайте підіб'ємо,
Кошти,
І, і, за, і,
скільки бронежилетів.
які будуть перераховані
і,
А, ну хорошо.
Мельником, ви там далі.
і тобі пробить за каски.
За каски, докладуй, за каски пробив.
Де ти каски?
Людина вже скільки днів ходить у мене, дала вже роз, этот, свою карточку, куди перечислять.
Зачем карточка?
Подожди.
Де?
Дайте, дайте рахунок.
Мельник сказав йому по барабану.
Дайте рахунок. В тебе є номер телефона, дзвони.
То я вже дзвонив йому приват.
Так дзвони. Я кажу.
Подожди.
А він
Подожди, сейчас.
От це тепер починається
тоді як буде відповідати?
Получається, дивіться, я, я кажу, постійно запити йдуть від мене до, до Терпішника, Терпішника, да?
така катавасія. Що Мельник каже одне, а Васильєв друге.
І він каже, що я каже, що дайте мені документи.
От і все.
Куди перераховано, куди скільки, де те саме бюджет показує, все проче. Зараз по чорному базарі цьому ринку він хоче, щоб гроші перерахував Мельник куди-то на його фірму, чи на, не на його, на приватну особу на якусь,
На приватну особу.
А звідки ми знаємо, що там каски хороші?
без, без документів, без нічого, вони...
Ну да.
Може, там каски такі, що у хокея гуляють?
Ні, ви продовжайте,
Боже.
Да.
продовжайте.
Я кажу, по чорному ринку воно пройде, да?
Ні, товар.
Нам привезуть без документів, без нічого ці речі. Я кажу, є порядок, є як видат, то есть, проплачеш рахунок фактура, де написано чітко бронежилет, или каска, или що там таке, одна штука чи десять штук. Ціна за одну штуку і сума.
І сертифікат який, щоб ми знали, що воно якісне.
Ну, сертифікат.
Ви що, Павло, з мене смієтесь? Давайте розкажіть, розкажіть про оці, про оці бронежилети, що купив нам П П «Стандарт».
Це, це фірма?
Да яка фірма «Рога і копита»? Ну.
Чого? Ну
Фірма.
Ну чого?
тут же ж, тут, тут, тут же ж телефон написаний стоїть, да.
І акт у чоловіка був, ось тут написано.
Ні, по цьому телефону дзвонили.
Серті... Сертифікат, сертифіката.
Вони по цьому телефону всю інформацію сьогодні дали.
Ні, сертифікати всі є.
Сертифіката на ці броніки немає і не було.
А на шльом, <laughs> підождіть, а на шльом на цей, що, це, що на цей список перерахувати?
Є всі сертифікати. Є. Є на, на, у них на сайті всі сертифікати є.
Зна...
Да.
На бронежилет, на все є.
Значить, давайте із цими сертифікатами поки розберемося.
Все є у них.
На шльоми ж нема сертифікату, ні?
Ні, ну наш не, ну все одно ж.
Олег Іванович, тут же всі реквізити ось є.
І що?
А?
Підожди.
Ну так що?
Підожди.
Головне, щоб вона пуля не пролітала. По-моєму, це головне.
Ну, хорошо, а де гарантія тієї людини, якій треба, яка принесе нам каски, що то не от.
А де гарантії від стопника, що він приніс каски німецькі?
Хорошо.
Де гарантії на каски?
Ні, так я, я, ні, так я, і- оці, я пробивав по інтернету, вони стоять і дорожче.
Ну, скільки? Да.
Оці п'ять з половиною, ми по чому купляли?
З чим ти, я, чи, як ти їх пробивав іменно ці?
Ну, ну, ну.
Ну ось дивися, ось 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 написано, провід сам,
Ну там же ж написано номерні знаки, все, дивися.
Маркировка на...
маркировка же все йде.
А Альона Ніколенко принесла бронік?
Їх, їх, їх це саме, їх всі- таких форм, таких касок, от за, за триста гривень можна купити таку
Ні.
Да, по,
Об'ясняю.
каску.
по польську.
Об'ясняю по каски, по, по якій я привозив Ніколенко і ті, кому ми там, Кривенку, да.
Кривенко.
Вони, в- вони всі натовські йдуть одинакові, качество ж різне, а по формі вони всі одинакові, зелененького цвета. І за триста таку можна купити.
Да, польську сказали тоді, за що ми позже нас сутки привезли це обмундирування, і за те, що були польські, точно такі самі каски по дві з половиною
Ну, да. Форма ж одинакова у всіх, да. Оце кевлар, да.
Там ти оту маркировку десь оприділився з тою маркировкою
тисячі.
Ну все.
де-небудь? Ні, я бачу, де вона, подивитися на неї.
Я, я, див- я, я дивився в цьому магазин, інтернет-магазин «Мілітарист».
По цій маркировці.
Він, він мені каже, если, если сейчас нету, короче, берите бельгийские, тысяча восемьсот гривен.
Ні, ну бельгійський тут при чому?
Ну, ну да, и польские есть.
І польські за дві з половиною можна було взяти.
Ну, значить,
Ну це ж тут, де.
А ці, сто, а ці стоять п'ять з лишнім.
по цим каскам, по цим каскам, що за дві з половиною тисячі.
Це що ви пробивали?
Да, те, що ми купили вже дві були.
Я б для себе таку взяв.
Слухай, що кажу.
Я не знаю, як треба.
Я їх не іспитував.
Може,
Хочеш, можемо іспитати, я не знаю.
Так а ви знаєте, як вони іспитують? Я вже знаю.
На чиїй голові, щоб злетів.
Роз... Дайте розкажу ж.
Справа в тому.
Да скоріше, ви казали все, я викликала, вже мене онук жде.
Ні, просто що повреждения на ній будуть, але так людині потім віддавати.
Стріляли в цю каску із розстояння десять метрів, з С В Д, застряла у касці два сантиметри.
Ага.
Ну, з С В Д хто стріляє в каску з десяти метрів? Ну, що за вопрос?
Согласен, согласен, стреляют.
Я не понимаю. Так, дальше. Я не пойму з грошима все же Мельника. Я не можу догнати. Є расчетний счет, куди перечислити гроші. Чому ми не перечисляємо?
Рахунок фактуру дайте, він зараз перечислить.
Нащо йому рахунок фактура? Він приватний підприємець. Сьогодні ви мені сказали, що він буде тут присутній. Правильно ви сказали мені? Де він?
Васильєв, дзвони, хай їде сюди.
В чому проблема?
Щас, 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 щас я позвоню, подожди.
Боже, я- мені треба їхати. Ждіть Мельника.
Я кажу, по черному рынку, Олежик, ничего не будет, извини.
Ви оце купили по якому ринку?
Вот это мы по, по белому.
Покажіть документ.
По, бе- що?
Так це ж людина привезла, людина
Це людина привезла.
Підожди, ну людина
привезла.
Так що ж по чорному купив?
далеко.
Не по білому ж купив.
Ну це його діло, по
Ну це...
Це він же за свої гроші купив.
яку, по яку він за, за свої що.
О, правильно, давайте хай Мельник купить по чорному і нам привезе по счету фактури.
Це ві...
Нормально теж, по-моєму, правильно буде.
Питань нема.
Це людина купила за
Ні.
Це, це, це вже його діло.
свої гроші, привезла, що ви
Він, да.
Все.
балакаєте?
Я, я кажу, дивись, от.
Так давайте по цьому самому Мельника попросимо, хай він купить по чорному і нам привезе.
Ну так, а ми тобі про
Ну, а ми
Ні, да,
тільки що
Так в чому проблема, я не пойму.
так а ми про що кажемо?
він мені сказав тільки по рахунку фактури по видатковій накладній.
Підождіть, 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 під... стоп, підождіть.
Все.
По чорному, по білому. Він отчитується за ці гроші, що він не то
Конечно.
Так зрозуміло.
саме. Це...
Кому? Він ФОП, фізична особа підприємець, може зняти скільки хоче свого счета і куди хоче їх діть. Він нікуди не очитується.
Він перед сільською радою отчитується, перед
Ні, так і за, я вже понял, і, підожди.
А, это, это перед сільською
всіма, конечно,
Я вже понял, із-за чого
раду, да, это
конечно,
Tertyshnyk думає, що я в кармані
вопросов нет.
конечно, да.
гроші за два пачками ношу.
Розкажіть, пожалуйста.
Бо він працює по чорному. Я кажу, а ми не, мо- не можемо в сільській раді працювати по такому.
Да.
У нас на кожний, на кожний предмет должен бути документ.
І що це за документ? Акт приймання передачі стандарт плюс передало вам.
Це, а, да, прийом, да.
І що?
Так він гуманітарку зробив, а це ці, ціленаправлені гроші, боже.
Так піди, пойди до стопника, попитай.
Коли Стопник купить десять бронежилетів, десять, ой, і цих, Мельник купить десять бронежилетів, десять касок на п'ятдесят тисяч, які ми рішили, коли засідали у прошлу середу, чи коли ми там собирали.
Даже зараз він буде перераховувати гроші, якщо ти принесеш з тої організації, яку ти приніс, наприклад, да, чи ФОП. Я кажу, видаткову, чи то есть видаткову вже получать після того, як будуть получати матеріал, а рахунок фактуру ти зараз отдай йому і зараз перерахує.
Я йому сказав, з ним бесідував, з Мельником. Ви сказали, що він сьогодні буде тут. Мельник сказав мені, я перерахую гроші, мені все одно, куди їх перераховувати. В чому проблема? Зараз перекручується вже.
Ні, так ми ж хочемо не просто купити броніки, він щоб, щоб вже не толково були якісь броніки.
Підождіть, ну нормально. Та, конечно.
Зараз спустимося, в мене в машині лежить, подивишся.
Так що його дивитися, його іспитувати треба.
Уже іспитав.
Треба, щоб
Зайдіть на мене на сайт і подивіться, як я його іспитував.
Все подивимося.
Що вам ще не вистачає?
якими патронами. Ну це вже ми бачимо.
Патрон сняв, усе сняв, показав вам.
Почекайте, не кричіть.
Ви ж перші почали. Вас, ви кудись торопитесь.
Я не абсолютно не кричу. Ось дивіться, ось ми побачили, наприклад, реальну картину. Оце бронежилет хороший. Показали, яким стріляли патроном. Із снайперської винтовки. Так же ж виходить?
Ну да.
Ось покажіть оце сюди ж, наведіть сюди. Не на мене.
Я вже це знімав.
Ти, ти будеш говорити з Мельником чи ні?
Так а я ще, я ж показую пальцем оце.
Так вопросов нет.
Ось.
Яка в чому проблема? Мені з Мельником.
От хай він і там закупить, де закупав.
Він же ж не так перераховує, як стовпник.
Да.
Він може купити гроші, він фізична особа. Так як ви, я і всі
Так почекайте.
Дзвони.
остальні. Я з ним балакав.
Олег Іванович. Олег Іванович.
При Василію.
Олег Іванович.
А зараз вони
Нехай він купить там, де купляв стопник.
купляють.
Ну так питання, а Олег один хоче з вас шести, щоб купили в його там якийсь.
Я бачу, що якась торговля йде.
Ні, хай він купляє десь тут.
Ну так чого?
Ні, надо, надо вопрос сісти і рішити.
Дивіться.
Зразу по деньгам, де вони.
У Мельника, ю, ну, ж, блін, як Мельнику гроші можуть бути у мене?
Коли він купить десять броніків і десять касок?
Як, надо, як дамо йому рахунок фактуру, зразу він купить, зразу купить.
Чого ви не дали рахунок фактуру до сих пор?
А в мене нема бронежилетів. Ти ж должен...
Значить, значить, ось о, на фірму.
Іди, дивіться. Р- Ти эту фірму даєш. Давай з цієї фірми рахунок фактуру, і він по цьому рахунку...
Він сказав мені перечислить по барабану куди, хоч налом дай.
А чого, а чого не можна рахунок фактуру не можна взяти у людини?
А чого ми будемо по барабану куди перечисляти? Я не розумію.
А того, що вони беруться неофіціально.
Як це неофіціально?
А, так
Отак.
Я.
вибачте, так може нашим дітям, почекайте, може нашим дітям
Так як і оце.
Підождіть, ну до...
полагаються бронежилети безкоштовно, а ми взагалі
Де, де, документ, де документ на цей бронік?
У Стопника.
Нема ні одного документа.
У Стопника.
Чого у вас нема?
це людина сама принесла.
А чого він у мене буде?
Принесла людина за
Блін.
Мені що, хоч
свої гроші.
Значить, ці не сертифіковані нормальні.
Ну чого?
Ті, що не сертифіковані, так ненормальні.
Чого вони не сертифіковані?
То, що нема на руках.
Усі реквізити є.
Да, да сертифікати ж є в інтернеті, всі сертифікати, на бронедвері сертифікати ряду.
Де сертифікат?
І, і на це.
Хорошо, допустим, даже ці, мені лично, мені лично по барабану.
Поїхали, поїхали в Мельник фірму, возьмемо сертифікат.
Я тоді пам'ятаю, що я говорив за каски. чотири з половиною тисячі гривень каска дорого. Можна взяти за дві з половиною тисячі. Ну і так я говорив.
Але хокейну нам не треба.
Пра- Правильно, я кажу, як, якщо відповідні документи на каски будуть, питань нема, Стопник зразу, е, Мельник зразу перерахує гроші.
Причому тут хокейна, блін? Я, я говорю, каска буде сфера.
Проблем нема з грошима зараз взагалі. Либо ми переганяємо, той Стопник, Мельник переганяє гроші на фонд,
Присядьте, повно, я ще не закончив.
Та ще хочу стояти, опять зараз буде.
либо він переганяє на фонд, і ми в будь-яке время, коли і надо каски, ми зразу переганяємо.
Ви тільки що казали.
На, на фонд який?
На наш.
Але ж, але ж з того фонду ми ж опять по, на...
Да. По перерахунку, а як?
По перерахунку.
Куда по перерахунку?
На цю
Підожди, на...
На організацію.
органі, по, по видатковій, по цьому, по е, рахунку фактурі проплатимо, і як...
Фактуру. Так нема його, в- в- тут чорний ринок.
Та це чорний ринок, я кажу,
Ну.
Із ФОПа лиш, легше значительно зняти гроші любые і перечислити куди хочеш, чим із фонду відродження нашого, чи як він Требухівський називається.
що ви не розумієте?
Правильно я розумію, ні?
Да, да.
Неправильно.
Два, ми свої питання вже вирішили.
Ні, що ж неправильно? Да елки-палки, я не понял, я должен каждый раз до нього звонить или що?
Ну да.
Ви, ви сказали, що він сьогодні буде тут.
Ні, я, я вже гроші економлю.
Ви сказали, що він буде тут.
Рахунок фактуру він требує?
А як же? Ну хай я те сам, я йому сьогодні дзвонив.
Твою мать.
Ой.
Даже если ви з ним договорилися, я все одно йому позвоню. Мені плевать.
Конечно. А хто каже, що не треба дзвонити?
Я буду дзвонити, потому що це фігня.
Ні, ну так, ні, так підожди.
Людмила Вікторівна, засідання ж так
Чуєш,
Закінчено.
закінчилося.
е,
Ні, ну
Закінчилося.
Як
скажем так.
Саша, а отакі каски ще можна де дешевше?
закінчено, а ще по бронікам не розібралися. Чи що ми
Та вже ж
Ні.
О,
розібралися. Чого ж це не розібралися?
ходимо, як дурак, не голосували.
Людина не проти. Ми голосували за те, що
Три, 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 за, завтра я
За п'ять тисяч будемо броніки купляти, да?
закупити десять.
поїду в, в,
Ну за яких п'ять тисяч?
А за які? Он що він сьогодні розказував?
буде сльот на метро, на метро Лівобережна
п'ять тисяч.
Не п'ять, Олег Іванович,
в експоцентр.
Сколько?
Він з шести утра
подивіться.
Ні,
починає.
Подивіться, там же
чотири
смотря,
ж є.
Побачу,
двісті.
смотря яку ми хочемо.
подивлюся.
Да.
Ну там, конечно,
Є три
Если, если,
будуть, но по чому
шістсот.
Є три шістсот, є
вони будуть, подивитися.
Алло.
чотири двісті.
Там і
Угу.
Дмитро Володимирович, доброго дня.
бронежилети будуть. Це ж таке. По чому вони будуть?
Верніше вечора. Я з вами спілкувався три дні назад, моє прізвище Tertyshnyk Олег Іванович, може пам'ятаєте, за
Ви, ви, а ви, ви не заказували ці розгрузки, ні?
Так уже
гроші, що
не, не
попідписували.
казав договор, я підписаний бойовий.
Це, я завтра їх буду їх бачити.
Саша, поможеш, пожалуйста.
Я завтра їх буду всіх бачити.
Ви мені тоді сказали, що можете перерахувати гроші будь-куди.
Я ж їду завтра, в суботу їду.
І вам все рівно, куди і як платити їх. Правильно я вас зрозумів?
Я буду їхати в шість утра.
Не води.
У шість утра. Ну вони шість утра там
У мене кабінет відкритий там.
Ну, буде, буде карточка, я вам казав, Приватбанка, ви зможете на неї перерахувати кошти.
приїжджають. Просто що тоді дивіться, як у мене скільки там налічність тисячі Полтори є гривень, і тоді на свої куплю чи що, купляти чи не.
Ну да, тоді по...
Я- Давайте тоді я вас наберу. Можна вас часов сім утра позвонити?
А чого ж не можна?
Можна? Ну, тоді я вам позвоню.
Давай, я ж кажу, що я... Ай, барсетки.
Ні, давайте я вам завезу.
Справа в тому, що броні, бронежилети будуть і там, я знаю.
Давайте так, я вам завезу ці, ці бронежилети или каски там, ви їх передасте на сільську
Ну там же ж за наличку все там же як.
А наличка есть у нас.
раду, давайте так.
А?
Я так зрозуміла,
Наличка есть у нас.
Я їх не заберу собі.
виходить, що бронежилети є, тільки вже за їх треба вернути гроші. Чи каску.
Кому?
Підожди.
Да
Кому вернуть?
Комусь, де хтось
бронежилеты сейчас...
Павлова, ну поможте, будь ласка, ну, ну
вкрав.
Пане, зараз бронежилети взять, проблем вообще немає.
що, ви не можете помочь п'ять минут? Ну, я ж бесідую вже якраз за...
Я вообще, я ж кажу, це я що?
Когось треба, в общем, вилучити.
Це в нас тут штаб.
Да, да.
Получається так.
Е, Я вам казав, що є карточка Приватбанка, людина согласна
Тільки поняли. Вони тільки поняли, кажуть.
І тим більше, що
Ну да, він же ж не
купити нам ці каски по дві з
пообіцяв уже
я впливати гроші таким
половиною тисячі гривень.
денежку, що припливає.
макаром.
Е, де вони беруть, я не знаю.
Вона знімає, знімає.
Да хай знімає.
Е, ви сказали, що зможете перерахувати гроші будь-куди, вам все рівно, куди їх перераховувати. Так, так ішла розмова.
Ой, Господи.
Вам, як фізичній особі підприємцю, потрібно якийсь рахунок фактура? Ви не можете ці гроші налом зняти?
десять процентів за обналичку. Нам.
Ні, так ми тут штабом цілим рішаємо. Ми тут штабом цілим рішаємо, у нас тут несколько чоловік, п'ять или десять.
Може, ми можемо звернути, зібратися.
А чого ти
Так а що я мішаю? Я чую, я знаю, що не.
слухай уважно, що говорить.
Ні, фірми немає, каски, каски поступають із-за границі, яка ж фірма їх возить? Вони возяться, я не знаю, як вони возяться.
Як, як вони поступають і хто, де вони беруть.
Я не знаю, вони ж не, ну, ніде не обліковуються, вони ж не, навіть в нас в Україні не, не виробляються.
Алло.
А як це вони зараз легально завозяться за кордон?
А, а що всі, а що всі обліковуються?
Я не розумію.
Є номер телефона, є все, я кажу, є сайт, я кажу, і, і по накладним
Да.
Ну ви що, не бачили по телевізору, возять по одній касці люди наші, ну, носять.
страницям.
Щас.
Ну що, довго тут будете жити?
А ви що, будете гроші перераховувати із підприємства? Ну, ви як підприємство будете гроші?
Да взяли так то він сердито був з Марією, вже що.
Короче, дивіться, я завтра вам, завтра вам тоді позвоню.
Справа в тому, що ви можете під'їхати до нас.
А ти сам будеш
Олег
І я з Малякіним.
тут?
Іванович сьогодні немає часу.
Я Малякін, там ще хлопці там, вони по своїм ділам, я по своїм ділам.
А.
Ну, сьогодні наш голова мав вас запросити до нас на
Я пройду, подивлюся, вам наберу. Що є наличие і що.
Да, і перезвониш тоді.
засідання, він вас повідомляв?
Ну дивись, Саша, може.